My way.
Ну да, блінк на шамана, якщо чесно, братішка, це топ, мені здається. У мене що, вже дотка скінчилася? Так. Що буде Джаггер, буде і Ліон, да?
Flanking.
Погнали.
The battle is ours.
Я за ліча.
Victory is assured. This one is in the bag.
За на ліча блінк, ну я не знаю. Бачиш. Бачиш, може він якось його чувствує по-іншому, коли є блінк.
Hmm?
Ти не можеш грати нормально по чиїйсь зборці, ти маєш придумати свою зборку,
Yes.
I feel nothing.
яка для тебе підходить.
Repositioning.
Е, так, що?
Deploying.
Ну, забрали. Ну, відпустили.
Without a doubt.
Це добре. Рунку забрали, Джаггер пішов ще забрав там.
I.
I feel nothing.
Tactical.
Привіт, друзі. Перевіряємо.
Mm-hmm.
Перевіряємо, чому ти.
Доброго дня.
Yes.
Нарешті українці попалися.
Yes.
Цитровка?
Take the field.
Просто нічого. Ліч тут буде як овоч бігать.
On it. Immediately. Attack!
Ой, кажу з лічом, блін, та який ліч з Рубіком?
Smart move.
Вже ліч сидить в голові.
Yes?
Ну да. Найс Рубік. Він його взагалі не стичкує. Бий його, бий його, просто в кущах стій, і все.
Mm-hmm.
Він ж тебе нічого не зробить. Підійде, я йому розірву кабіну.
Study for the fight. Sound.
Напрягай його.
Yes. Mm.
Нап... Боже, ну нащо мені це говорити знову йому? Так.
Easily. Smart move.
А зараз він прийде сюди і розірветься кабіна в нього.
Without a doubt. Absolutely.
Orders received. Take the field.
Я не знаю, Рубік же ж не грається вообще. Рубік це ж це вообще херня.
Immediately. On my way.
Він боїться, він просто стоїть ззаді мене, боїться кудись вийти.
Yes. Deploying. Closing in. Try harder. Aye.
Це я називаю таких сапів
Mm-hmm.
трішки з сикунами. От трішки з сикунами.
Flanking.
Last of my kind, but first in this.
I have you now. On it. On it.
Denied.
Yes.
Хорош.
Repositioning. Aye.
Блядь. Це треш.
Tactical. If you insist. Mm-hmm.
Він, ну, типа, він нічого не піднімає. Нічого не робить.
Yes.
Він ззаді просто стоїть і все.
Smart move. Yes. On my way. Ruin your ranks.
Don't you dare.
Immediately. Ah! Without. Mm. Deny. Mm. Flanking.
Nice.
Take the field. Orders received. Yes. On it. Yes. You will fall.
Це просто п'ятерка. Ті п'ятерка більше робить, чим моя четверка. Вона має бути бойова.
Deploy.
Як він буде, типа, битися?
Если первый дашь, убьем.
Не вб'єм.
По ней.
Positioning.
З тобою ми не вб'єм нікого, бро.
Убьем.
Ні.
Attack!
З тобою ми можемо тільки померти ось так.
Yes.
Yield. On my way.
Добре.
Ah, the rush of battle. Yes?
Даже хілку не будемо брати, бо ми поки стоїмо нормально.
Tactical.
Не.
Вот я с руной пошел куда-то.
Smart. Take the field. It's not time yet. Deploying.
Ну.
Можем наверху поубивать.
Mm-hmm. Such haste.
Не боимся?
Let me bleed. If you insist. To the vanguard! I'm not ready.
А що дровка пішла, забрала цю і в нас, да?
Your middle tower is under attack.
Руну. Шостий, да?
Repositioning.
Пішла і забрала. Їй так хочеться.
On it. Without a doubt. Aye.
That should help.
Ну, це п'ятерка гарна.
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
Flanking. It's not time yet. Immediately.
Thrice the torment.
Absolutely.
То, що я можу грати на більшому рейтингу. Але із таких лососів мене просто кидає.
To battle! Flanking.
Tower is under attack.
I'm just getting started. Absolutely. Repositioning.
Дуельку взяв і дуельку виграв. Оце я розумію.
Immediately. Not yet. Yield. Turn the tables. Bring it on! Orders received. On my way.
Я иду наверх.
Aye.
Можешь что-нибудь попробовать.
Closing in.
I'm not ready.
Добре, мені це подобається.
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
On it.
Ну він хай ходить гуляє, я вже сьомий маю.
Yes?
Блін, дагер мені тут не на... Ну, надо, надо було, але якби в мене був нормальний сап, то його можна було фаст збирати.
Sound strategy.
А так ні.
Mm-hmm.
Того що, ну, надо, якщо що, ліс зачищать.
You will fall! To the vanguard! Easily.
Your middle tower is under attack.
Easily.
А він думав, перекриє і... Та ти що? Розвів просто на чилі.
Without a doubt.
Your middle tower is under attack.
Yes.
Ну вони не будуть себе бити, мені давай візьмемо ось так.
Smart move.
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
They stop your whining.
Друга дуелька.
To battle!
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
Attack!
Axe was not involved.
Мід всосали, нічого.
Могу снова наверх.
Yes.
Tower is under attack.
Джайер тупо харду розбиває.
Let's see you bleed. It's not time yet. Easily.
А, да у меня.
Mm-hmm.
Дуель є, можна цю забрати. Дивись. Дивіться, пацани.
Smart move.
Як треба вбивати
Tower is under attack.
I'm not ready.
кері їхнього.
Я могу наверх пойти снова.
Without a doubt.
Ну, вона пішла туди.
Что, сможем что-нибудь сделать?
Orders received.
Да, да.
Вона пішла ліса, ну йдемо тоді ми до неї.
Давай.
Deploying.
Бля.
Tactical.
Йдемо.
У меня уже сейчас сюда летит сюда.
Charge!
The enemy has a
Идет.
Immediately.
Help.
Not yet!
Ну ось так. Дуельки не буде. Але убив.
This day is not yet a worthy opponent.
Дуельки не буде, але шкода, шкода, що нема дуелі.
In the field. Next. Absolutely.
Чё ты рейдж не юзаешь?
Engaging.
Дякую за лайкоси, братва. Лайкоси піднімають ММР-ку.
Repositioning.
Джаггера, як можна нафідити Джаггеру? Скажіть мені, будь ласка.
If you insist.
I'm under attack! Attack!
Це, конечно, жесть. Як можна Джаггеру нафідить?
On my way!
А, а де ти тут?
Has fallen.
Да?
On it. Ah, a duel!
А де? Ну ти, ти до кого прийшов?
Sound strategy. Know your weakness.
Ти до кого прийшов, Одешка? Ну, не в ті ворота собі заглянув.
I.
<laughs>
Yes. I'm not ready.
Не в ті ворота.
Mm-hmm.
Ну ви бачите, да, пацани, що тут відбувається на районі? Давайте на хілочки собі трішки візьмемо.
Let's see you bleed. Yes?
І бліндагер зараз є вже. Бліндагер, давай швидко лети до...
On it.
Ну?
On it.
Ти прийдеш на лінію? А, вони зверху.
Mm-hmm.
Дуелька є. Погнали.
Smart move.
О, і це з'їмо.
Immediately.
На манку.
Not yet.
Так, вони вже ходять двоє, троє будуть ходити.
Yes?
Та, пацани.
Sound strategy.
Чесно сказати, одинадцятий рівень, да?
Yes. Hey!
Одинадцятий рівень. Убили мене. Мало урона. Дуже мало.
Absolutely. On my way!
Дай, дай я Джаггера уб'ю. Він тут фармить, жди, жди, не йди туди.
Fall!
Да тут нет вардов. Я в инвизе.
Without a doubt. Take the field! Not
І тут його нема. Куди ж це він втік?
Orders received. They'll never know what
Куди це він пішов фармить?
Там подойдет.
Там варди, напевно.
Battle!
Ти б лучше б фармив би, пане, оце от бігаєш.
Yes.
Your bottom tower is under attack.
It's not time yet.
Сейчас линия пушится будет, он выйдет. Он тут фармит, наверное.
Tactic. To the vanguard!
Your bottom tower is under attack.
Найс. Ні, я пушить не буду.
Ми пушить не будемо, того що це нам не потрібно.
Glad that your bottom tower is not such fortified.
Як це нам потрібно, але...
Super, super fortified.
Sound strategy.
Like you can't even imagine.
Aye. Yes.
У меня реген есть, могу на низ подойти.
You will fall!
Your bottom tower has fallen. Tend to your wounded or put them out of their misery.
Flanking. Oh! Yes?
Fortification.
Но они ТПшки мне тогда ебашат.
Ти що? Ти на кого пригаєш, чувак?
The enemy's top tower has fallen.
На кого пригаєш?
Tactical.
Ну, мені нема смисла йти на низ, бо дуельки нема.
Attack! Deploying.
А що він не прийде сюди? Давай ну, тут постоїм трішки. Джаггер не піде?
Yeah.
Ніхто вже не піде, да?
Easily. Closing in! It's not time yet. Mm-hmm. On it. I'm not ready. Yield. Benefit. Smart move.
Так, ну вони бачать, де я знаходжуся, але мені все рівно, бо в мене зараз буде аганім. І можна йти десь дуельку зароблять знов.
On it.
Джаггер вже не хоче сюди виходить, пацани.
Flanking.
Получив разок по наморднику. І все. Гуля бойова.
If you
О, починається.
The enemy's middle tower has fallen.
I
Начинається.
I'm under attack! The attack. On my way.
Я йду, йду, Гуля.
Tactical.
Дам дуель.
I'm not ready.
Nice, back. Але якщо ультане він мене, то це мені буде дуже погано.
Mm-hmm. Repositioning. Overwhelming odds. I. I'm not ready. Mm-hmm.
Віддав сапа.
Attack!
Turn the tables. I
Аганім є, можна вже виігрувати.
You should have stopped when you lost.
Killing spree! Double kill!
Yes.
Ха-ха-ха.
Deploying.
Так, можем спушить?
It's not time yet.
Можем спушить легко.
On it. Absolutely. I'm not ready.
Back, back, джага.
The enemy's bottom tower!
To the vanguard!
Там лежит, чего вы боитесь?
Back, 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 вийде, вийде.
Take the field!
All fears fade.
Нуліка. Я не кріти, а я зберу нуліка.
Orders received.
Е, дуель є, можна когось тут підцепити.
Not time yet. Yes.
Шейкер в миду, можешь попробовать.
Sound strategy. Not yet. Yes? It's not time yet.
Nice. Джагу, джагу, джагу убить. Зараз ультане, ні? Да, хорош. Разом, разом стоїм.
I.
Nice.
You will fall! Sound strategy.
Так хочеться, хотілося б кріти, але в мене є гуля, який може залазити.
Deploying.
У мене і може мене різати.
Repositioning.
Tithe to the impurities.
Absolutely. Take the field!
Ну, ніхто не хоче тут стояти.
Immediately. Flanking.
Та ми нічого не бачимо, братішка. Вилізь і качайся.
Они, они сверху, вдвоем сверху были в лесу у нас.
Вилізь, качайся, бо ми нічого не бачимо. Ну, нема смисла влітати.
To battle! Jump!
Nice. Але гарно, але гарно. Можемо спушить, пацани.
Але гарно.
The enemy's bottom tower has fallen.
Orders received.
Двое миду.
Not yet. Engaging. Closing in.
Нулік є. Давайте продамо ось так.
Without a doubt. I'm not ready.
І дуель є. Швидше до мене.
Yes?
Ну, бачите, не, не видно, не виходять на лінію.
It's not time yet. Mm-hmm.
Я бы БКБ докачал, пацаны, уже.
It's not time.
Іду, іду.
On it.
Please.
Yes.
Хорош, убиваємо всіх.
If you insist. That
Але сильне, сильна лега, це капець.
Repositioning. Deploying.
Те, що нулік уже є, це я можу робити, що хочу на карті.
Yes.
Ніякого сейва не буде.
Attack!
The enemy's middle tower has surrendered to gravity.
Верх. Давайте, ну знаєте, що зараз візьмемо кріти собі.
Without a doubt.
Як не як, вона ж аганім собі буде збирати. А ні, нема аганіма.
Immediately. I'm not. Yes?
Оце тройка їхня.
Kill! Please!
Оце їхня тройка.
Easily.
The enemy's top tower has fallen.
Давайте Рошу і можемо закінчити, пацани, якусь сторону можемо знести.
Axe is getting misty-eyed.
Mm-hmm.
Тільки треба вже Рошу йти брати.
Not yet.
Ща я низ отпушу.
If you insist.
Ми Рошу не вб'ємо. Гуля, бери.
Attack! Engaging. On my way.
Axe is impressed. Roshan was a worthy foe.
Нема нікого тут.
On it.
Double damage сзади,
Де-де, де-де, угу.
Take the field.
ДД.
Orders received.
Давай, надо поймать кого-то.
Зараз трохи підійде.
Кого-нибудь.
Aye.
Там.
Я не столкнул.
Radiant's towers are fortified. Just like dire structures can take all the hurt Radiant cares to heap upon it.
У меня вето дроп.
О, які ж вони солоденькі.
The enemy's top tower has capitulated to superior force. The enemy's top his thesaurus have been abolished.
Ніде вбивця, блін, сімнадцять на чотири.
Absolutely.
Це, конечно, треш.
Tower has fallen. Oh, good day, sir, indeed. The enemy's middle
На того кидаю. Все, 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 пушим, пушим, не граємося, пацани. Найс. Та ти що? Та ви що, Джагер, Джагер не може вилізти даже. Сидить на троні чисто.
The enemy's bottom barracks have fallen.
Ну, а що, а що він зробить? У мене зараз ульта буде, він даже крутиться, все рівно вмирає.
You now have mega creeps.
If you insist. Smart move.
The enemy's middle tower has surrendered.
Він нічого не зробить.
Middle tower has fallen.
Скільки буде дуелі?
Dire victory!
Ай. Як тобі Джага Трійка? Ну, Джага Трійка як Джага Трійка, о, пікається і відлітає.
Victory for the bronze!
Що він вообще собі думав? Я вообще, знаєте що? Чесно, якби не я, ми б це проіграли. Наша гуля проіграла, е, проіграла лінію проти Джаггера.